Робимо вибір прийти на зібрання чи не прийти. Кожного разу ми робимо вибір, чи снідати сьогодні зранку, чи не снідати. Ми робимо вибір, що випити, чай чи каву. Сьогодні у нас така ситуація була. Іра питає: «Дівчата, що будете пити?» «А чай, какао, каву». Іра каже: «Мені здається, ви хочете чаю». Дівчата пили чай. Кожного в житті є вибір. Не такий. Справді, є вибір, і людина вибирає, що робити, що казати. Ну, я маю на увазі доросла людина, яка відповідає за своє життя, що говорити, як поводитись. І кожного разу ми робимо вибір. Я хотів би зачитати із Євангелія від Івана, 19-й вірш, 19-й вірш 18 розділу. А первосвященник запитав Ісуса про його учнів, про його вчення. Ісус відповів йому: «Я говорив світу відкрито і завжди навчав у синагогах і в храмі, де сходяться всі юдеї, і таємно не говорив нічого. Чому ти мене питаєш? Запитай тих, які слухали, що я говорив їм. І ось вони знають, що я говорив». Коли він це сказав, то один з присутніх слуг ударив Ісуса в обличчя, промовив: «Оце так ти відповідаєш первосвященникові?» Ісус йому відповів: «Якщо я сказав зле, доведи, що зле. Якщо ж добре, то чому мене б'єш?» Тоді Анна послав його зв'язаним до первосвященника Каяфи. Чи був вибір у Анни вирішити це завдання, цю ситуацію тут, зараз на місці? Був. Була в нього можливість? Була. Міг він відпустити Ісуса? Міг. Міг він проаналізувати, ну, Ісус каже: «Якщо я говорив щось зле, доведи, що зле. Якщо добре, ну то в чому тоді проблема?» Але він зробив свій вибір. Чи був вибір у Юди зрадити Ісуса чи не зрадити?
Був. І Юда зробив свій вибір. Ми читаємо далі: а Симон Петро стояв і грівся. І тут запитали його: «А ти не з учнів його?» І він заперечив і сказав: «Ні». Один із рабів первосвященника, родич того, якому Петро відтяв вухо: «Чи не бачив я тебе з ним у саду?» І тоді знову Петро відрікся. Чи був у Петра вибір? Звісно, був. Він міг сказати: «Так, я з учнів Ісуса». Але, як показує практика, кожна людина робить вибір відповідно до тих цінностей, які вона має, до тих уподобань, до тих пріоритетів, які вона має ось зараз. Якщо для мене цінно ось зберегти своє життя, своє добре ім'я, то я можу сказати і на біле, що то чорне, і на чорне, що то біле, тому що зараз від цього залежить моє життя. Але як це виглядає в очах Божих? Я можу сказати це, але Бог бачить, що я говорю неправду. Бог бачить мій вибір і, можливо, не кожного разу ми задумуємося, що оцим вибором Бог мене випробовує. Цей вибір Бог посилає в моє життя для того, щоб побачити, чи стою я. Бо написано: той, хто думає, що стоїть, бережись, щоб не впасти. Тому що саме тоді, коли людина думає, що вона все, гігант думки і моноліт віри, саме тоді починає давати тріщини. І пам'ятаєте, я розказував, як на Рівненщині руйнували обехти, дзоти польські, для того, щоб брати матеріал. Постукали, з виду не видно, наче, що там якісь проблеми. В мороз водою облили, мороз десь 20 градусів, і воно все посипалось. А чого посипалось? Бо вода зайшла в дрібненькі тріщини. Тому потрібно бути уважними. І апостол Петро казав: Бодрствуйте, тому що будьте бадьорі, будьте пильні, тому що диявол ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого пожерти. Написано, а Ісуса повели від Каяфи у преторій, і вони повели його до Пилата. 31 вірш. Тоді Пилат сказав їм: «Візьміть його». Пилат вийшов, 29 вірш. Пилат вийшов до них на двір і каже: «Яке обвинувачення висуваєте проти цього чоловіка?» Вони йому у відповідь сказали: «Якби він не був злочинцем, ми б не видали його тобі». Отут теж так цікаво. Якби він не був, ми б не привели. Тобто Пилат мав би тільки покладатись на їхній авторитет. Вони йому... Тоді Пилат сказав: «Візьміть його і судіть його за вашим законом». Сказали йому юдеї: «Нам не можна нікого страчувати, щоб сповнились Ісусові слова, які він сказав, знаючи, якою смертю мав померти». Тоді Пилат знову війшов в преторій, покликав Ісуса і запитав його: «Чи ти цар юдеїв?» Ісус йому відповів: «Чи це ти від себе говориш, чи це інші тобі сказали про мене?» Ісус відповів: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої прибічники подбали би, щоб мене не видали юдеям. Нині ж моє царство не звідси». І 19 розділ, перший вірш. Тоді Пілат звелів узяти Ісуса й бичувати. Воїни, сплівши вінок із терну, поклали на його голову. І читаємо в 14 вірш 19 розділу. Була ж п'ятниця перед Пасхою, близько 6-ї години. Він каже юдеям: «Ось ваш цар». Тоді вони зчинили галас: «Візьми, візьми та розіпни його». Пилат їх запитує: «Вашого царя розіп'яти?» Та первосвященники відповіли: «Ми не знаємо, не маємо царя, крім кесаря». І тоді він видав його їм на розп'яття. Ісуса взяли і повели. Вибір у Пилата був?
Так.
Був. Вибір у Пилата був, і він міг відпустити. Він був на той час, він був владою. Але якби він не послухав іудеїв, то це обернулося б Там йому і закидали такий аргумент: якщо ти цього не зробиш, то ти не друг кесарю. І от він вибрав, а бути, ось в нього був вибір, або бути другом кесарю, або поступити, вчинити так, як потрібно, по справедливості. Він зробив свій вибір. Седрах, Месах і Авденаго.